Доброго дня, шановні колеги-криптотрейдери! З вами на зв'язку Віталій Кухта, проект Кухта Capital, стратегія модельний трейдинг. Сьогодні спеціально для моїх партнерів з Crypto Traders League я зроблю обзор ринку топ інструментів криптовалют. Це біткоін, ефір, B N B і так далі. Сьогодні у нас п'ятниця, так? <coughs> Кінець робочого тижня, але не для криптотрейдерів, тому що крипта торгується сім днів на тиждень. Добре це чи погано, є різні сторони медалі. Я вважаю, що це з однієї сторони погано, тому що трейдер повинен відпочивати. Так? Тобто, якщо брати торгову неділю, так, то взагалі трейдер повинен робити декілька угод, так, на неділі. Тому що трейдер повинен йти до якісних угод, а не кількості. Так? Звісно, якщо ти початківець трейдер або трейдер з досвідом, наприклад, там один, два, три роки, ну, там чотири, можливо, то це нормально кожного дня торгувати. Але коли ти вже трошки більше, там років п'ять, десять і так далі, то кожного дня торгівля, вона нереальна. Статистика показує, що в середньому трейдери вигорають, такий запал, так, у них в середньому десь за два з половиною роки. Да? Далі вже цікавіше працювати не внутрі дня, а, наприклад, там якісь свінг угоди, середньострокові угоди і так далі. Так? Ну, давайте почнемо з ринку, ринок біткоїна. З минулого огляду моїх рекомендацій, що я говорив по біткоїну, це спостерігати за рівнем тридцять одна тисяча, працювати на пробой цього рівня. Ну, на даний етап ми його поки що не пробили. Сьогодні була, скажімо, така фальстарт, так, невеличкий ложний пробой відбувся. Також говорив про можливість купляти біткоін з відката, тобто от з нижньої границі відката, як варіант. <clears throat> Так? Все, все залежить від того, яку ви стратегію вибираєте. На пробой або з, з отката з корекції підбирати е, актив. На даний момент у нас е, іде накопичення, накопичення позиції, і, можливо, в ближайший час ми, скажімо, ринок визначиться, в яку сторону ми підемо. Поки я рекомендую працювати на ріст, але, як бачимо, поки тридцять одну тисячу ми не можемо взяти, це достатньо сильний такий рівень.
Це рівень злому тренда, який відбувся декілька місяців назад. Тому е, тут потрібно бути дуже, дуже обачним і спостерігати, що буде відбуватися біля тридцяти однієї тисячі. Так? Е, я поки за покупки, як я вже сказав, але при е, певному сигналі, якщо почнуть ціну завертати вниз, так, е, підуть імпульси, то, можливо, у нас тут відбудеться якась корекція більш, більш глибока і, можливо, вона переросте в щось більш глибше. Так? Ми знову можемо і протестувати двадцять п'ять тисяч, не виключно. Так? Тому тут потрібно дивитися дуже-дуже уважно. Тому поки пріоритет наверх, на пробой тридцять одна тисяча, можна було вже пробувати, але бачимо, відбувся ложний пробой. Або ті, хто набирають в цьому накопиченні, ми цю позицію утримуємо, але спостерігаємо, щоб, щоб не попасти на, на, скажімо, таку ловушку. Так? Далі, ефір. Тут ситуація аналогічна. Я минулого разу говорив по ефіру працювати на пробой тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Ми поки до цього рівня не дійшли, тобто я говорив там ставити лімітку, як і по біткоїну. Або другий варіант працювати з відкатом, тобто з відката підбирати. Тут відбувся відкат більш глибший, якщо порівняти з біткоїном, тут трошки ціну двадцять восьмого числа в нас навіть піддавили на ни-, вниз. Тому поки ми знаходимося по, по ефіру вище тисяча вісімсот, так скажемо, п'ятдесят, то я б тут працював поки в лонг. Трошки ціну зажимають вниз, але, можливо, у ближайший час буде простріл наверх. Як по біткоїну, так і по ефіру. Тому поки тут позиції на ріст, але аналогічно по ефіру треба бути обачним, щоб ціну не почали формувати якийсь сигнал на шорт. Якщо буде, буде цей сигнал, я в своїх обзорах буду говорити, якщо буде, в мене вийде можливість, так? Тому що я ж не кожного дня записую. Але нагадую, на моєму каналі особистому YouTube, я там практично, ну, почти кожного дня роблю, так? Частіше, ніж на Crypto Traders League. Так? Що було цікаво ще за ці дні, деякі інструменти показали достатньо сильний ріст, так? Такі як Litecoin, Solana, тому, якщо робити аналогію, десь в ближайший час повинні деякі монети вистрелити. От, наприклад, бі ен бі. Давайте розберемо, які, які монети показують таку можливість.
що можна їх підбирати на можливий такий простріл. Так? B N B. Ну тут поки сама гірша ситуація, дуже сильно задавлюють ціну вниз, можливо, через двойне дно працювати, але поки тут небезпечно. Так? В B N B є проблеми, плюс теж на цій неділі знову якісь були моменти з біржею Binance в США, там знову якісь претензії були, я вже не пам'ятаю точно які, я в себе в YouTube, в Telegram-каналі постив цю інформацію. Тому, як бачимо, B N B поки сильно піддавлюють, так? Тому тут, тут поки я був, був би вні ринку. Так? В ближайший час я б спостерігав за рівнями, тобто десь в районі двісті двадцять, двісті п'ятдесят три. Це така зона, за якою б я б наглядав і вже при формуванні сигналу працював з цими зонами. Ripple, Ripple аналогічна ситуація, його піддавлюють, таке враження, що хочуть його піддавити вниз, але от той момент, який показав Litecoin, простріл наверх, можливо, в будь-який час це буде по іншим монетам, так? Тому е, давайте, ну, по, по Litecoin вже немає нічого робити, Dogecoin. От Dogecoin, в принципі, можливо, минулого разу я рекомендував працювати на пробой з рівнем нуль шістдесят три. Він дуже гарно відпрацювався до наступного рівня нуль сімдесят. Так? І тепер, в принципі, ризиковано можна під, підбирати е, цю монетку з прострілом сильним наверх, можливо, навіть до нуль сімдесят п'ять ми будемо добивати, як варіант. Так? нуль сімдесят перша ціль і нуль сімдесят п'ять друга ціль. Якщо робити аналогію з іншими активами. Але тут теж дуже сильний низхідний тренд, щоб ми розуміли. От Solana, так? Вчора простріл, був простріл наверх. Я б не сказав, що тут була гарна точка заходу. Я про цей рівень минулого разу говорив, шістнадцять, так? Ще минулого тижня ми його відпрацювали, потім зажимали ціну вниз. Я такі угоди не люблю робити, але бачимо, Solana пішла наверх, тому по іншим монетам ризиковано можна їх підбирати. T W T аналогічно зажимають вниз дуже сильно. Чи можливий простріл? Якщо дивитися на рівень нуль вісімдесят вісім, то в принципі вище цього рівня можна, можна підібрати монетку з невеликим ризиком за мінімум, які були вчора, нуль вісімдесят шість, з надією, що буде в ближайший час якийсь сильний простріл наверх. Якщо це корекція, так? Ну, це такі, скажімо, Ризиковані, ризиковані угоди. ATOM. Аналогічна ситуація. Тут рівень ключовий вісім дев'яносто. Поки ми їх утримали, трошки зажимають вниз, аналогічно. Можливо, вище цього рівня формується, формується покупець і буде в ближайший час, час простріл наверх вище десяти. Якщо робити знову аналогію з Litecoin, Solana. Тому за цим рівнем спостерігаємо, вище нього можна ризиковано підбирати. Так? Що, що цікаво, по більшості монетам, якщо брати от біткоін і ефір, ну там більш-менш лонговий тренд. Ripple, Litecoin, так? Інші монети, ну тот ж B N B, T W T, в них, ну тот же ATOM, в них дуже низхідний тренд середньостроковий. Останні декілька місяців ми падаємо, тому а, з однієї сторони є потенціал для росту сильний, з іншої, якщо знову біткоін і ефір будуть коректуватися сильно, то ці монети ще сильніше будуть задавлювати, задавлювати вниз. Це потрібно розуміти. А, так, SHIBA. По SHIBA аналогічна ситуація. Тут спрацювала трендова лінія, минулого разу ми відбилися. Але я бачу, що знову ціну підвертають наверх, тому ризиковано вище, вище сімдесят п'ять, ну там плюс чотири нуля чи п'ять, можна пробувати з невеликим ризиком, пробувати, можливо, буде по SHIBA простріл наверх. Так? Тому що вже вкотре тестують трендову лінію і, можливо, її будуть ламати. А тут у нас виходить, от, якщо з такої сторони розглянути, от тут може бути сильний потенціал наверх. В принципі, як ми бачимо, зона така цікава для покупців по цьому активу. Ну, по іншим монетам, в принципі, там ситуація... Давайте, Sand, наприклад, аналогічно все, що по іншим монетам. Matic. Ну, тут, можливо, набирають якийсь оборот на вистріл наверх. Аналогічно Matic. Трон трошки, бачите, є. От по трону, кстати, більш-менш ситуація, порівнюючи з іншими цими монетками, в якій низхідний тренд, в Трона практично з минулої осені у нас іде висхідний тренд. Так, його заливали декілька разів, але тут потенціал, в принципі, цю монетку можна підбирати, і в неї може в ближайший час получитися дуже сильний простріл наверх. Тобто, і якщо так глобально брати, От глобально, так? От по трону цікава ситуація, у нас рівень нуль нуль сорок п'ять дуже важливий, і від нього, як ми бачимо, його ні разу сюди не, не ниже не пропускали. І, в принципі, в нас тут потенціал, ну, можливий, там до, до нуль дванадцять, нуль вісімнадцять, тобто дуже великий потенціал по трону. Тому на трон я би звернув увагу. Авакс. Ну, аналогічна ситуація, як по іншим монетам, просто. Так, нічого цікавого. От, ефір Classic. Простріл получився, так? Він щось дуже подібне, як на ефір. Так? От така сама корекція, і у нас е, ми обновили максимуми локальні, так? Тому на ефір я би звернув увагу, його підбирав вище, вище тих зон, яких я сказав, і, можливо, ми в ближайший час на, отримаємо дуже сильний простріл наверх. А, ну, інші монети немає смисла далі проходити, практично всюди однакова картинка. Я би краще працював з біткоїном, ефіром і по іншим монетам. Якщо є цікавість до цих монет, я б їх підбирав з невеликих, невеликим ризик-менеджментом і, враховуючи на простріл Солани і на латкоїна, можливо, і інші в ближайший час покажуть гарний простріл наверх. На цьому закінчимо. Ринок такий, як бачимо, суховатий, більшість монет, але позиції цікаві по біткоїну, по ефіру. Можливо, це обманки, але ситуація поки показує наверх. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть питання в коментарях. Ссылка на мій проект Кухта Capital буде під, в описанні під відео, там вся інформація. Всім дякую, до побачення.